Пляшка вина до вечері, хороший коньяк на подарунок або ж навіть пиво для посиденьок з друзями. Якщо вам потрібно якісно та вигідно скупитись, обов'язково завітайте у фірмовий магазин «Вина світу», що на Задворецькій, 2 у Луцьку. Лучанин Богдан каже, заходить сюди частенько, бо магазин у зручній локації, та й ціни завше приємно дивують. Обрати вино чоловіку допомагає професійний консультант, бо ж асортимент величезний. Напої обрав, далі смаколики. У винах світу закусок вибір ого-го який. Лучанин зупинився на сирі та хамоні. Далі щось із солодощів, бо ж яке свято без цього. Все, покупки успішно здійснені. Тож вечір 100% буде особливим та приємним. Загалом асортимент у торговому домі «Вина світу» справді вражаючий, різноманітний, якісний та, головне, доступний. Як то кажуть, на кожен гаманець і на кожен смак.
Магазин «Вина світу» займається безпосередньо імпортом міцних безалкогольних напоїв, вин, також гастрономії. Завдяки цьому в нас є доступні ціни, ми не робимо великої націнки, тому наші клієнти можуть придбати за дуже низькою приємною ціною для себе будь-який товар. На наших полицях представлено вино з автохтонних сортів винограду. Ми гарантуємо якість та напряму співпрацюємо з виноробнями.
У винах світу величезний вибір напоїв та гастрономії від українських виробників. Загалом у магазині представлені товари країн з будь-якого куточку світу.
У нас представлені види з Італії, Франції, Іспанії. Маємо великий асортимент з країн близького зарубіжжя та з країн Нового світу, таких як Африка, Чилі та Аргентина. Також ми робимо великий акцент на українського виробника. У нас є представлені товари, такі як сири та, наприклад, щось солодке від місцевого виробника.
Своєрідною родзинкою магазину «Вина світу» є часте і регулярне проведення дегустацій, які оновлюються щотижнево. Все для того, аби кожен відвідувач магазину зміг скуштувати напої і закуски та підібрати те, що припало до душі найбільше. Окрім того, є можливість замовлення у магазині «Вина світу» виїзної дегустації під індивідуальне замовлення. А також тут є готові рішення на будь-яке свято. На полицях представлені як готові подарункові набори, так і у винах світу є можливість скласти подарунок самостійно. А ще, окрім акцій, тут діє система знижок для постійних та оптових клієнтів.
Запрошуємо стати нашими постійними покупцями для того, щоб отримувати кваліфіковане обслуговування та мати доступ до постійних акцій та знижок, які проходять в нашому магазині.
Окрім якісного товару у винах світу, кваліфікований персонал, який постійно навчається та примножує свої знання. А як відомо, якісне консультування – запорука вдалих покупок. Тож вина світу на Задворецькій 2 у Луцьку – це правильне рішення для вибору якісних напоїв та закусок за доступними цінами. Адже саме тут вам розкажуть все про світ алкоголю і не тільки, та допоможуть обрати напій на будь-який смак та гаманець. Вина світу – ваш улюблений магазин із напоями та закусками. Графік роботи без перерв та вихідних з 9:00 до 21:00.